Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні п'ятнадцяте березня, і сьогодні ми чуємо слово з п'ятого розділу Євангелія від Матея. Це фрагмент нагірної проповіді Ісуса. І дуже важкий текст, бо він нам говорить про таку болючу тему, про любов до ворогів. Ми ж, нам же важко любити їх, тих, бачите, росіян, які стріляють е, до наших солдатів, які руйнують наші міста. Ми живемо в постійній загрозі, деякі з нас постраждали серйозно від них. І як за них молитися, як тут ми чуємо в ЗМІ дуже часто, що маємо їх ненавидити, постійно не будемо їх любити ніколи, бажаємо їм зла, щоб вони здохли і так далі. Як ми, християни, в цьому морі ненависті маємо, маємо себе поводити? Ми ж не хочемо, ми ж не є проросійським, <laughs> ми любимо Україну, а з другого боку, ми християни, як маємо до цього ставитись? Давайте трохи подумаємо. Перше прочитаємо собі цей текст. Того часу Ісус сказав своїм учням: ви чули, що було сказано, любитимеш ближнього свого, ненавидитимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Поки полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і, і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Ось таке слово. Слово з Євангелія від Матея. Знаєте, що Матей пише своє Євангеліє до євреїв, і тому воно має форму таке п'ятикніжжя, п'ять великих таких мов навчань Ісуса, так, так звана нагірна проповідь, це одна з тих п'яти мов Ісуса. Чому п'ять? Тому що в Старому Завіті є п'ятикніжжя Мойсеєве, як євреї вважали, що автором є Мойсей. Ми знаємо, що не тільки Мойсей редагував ці, ці книги, да, але є п'ять книг, п'яте книжжя. Тому п'ять мов Ісуса, бо Ісус є новим Мойсеєм, посланий Богом. Матей хоче доказати християнам чи підтримати християн в цьому переконанні, що Ісус є новим Месією, новим Мойсеєм. Бачите, Ісус коментує Божу, Божі заповіді Чого ніколи не робив Мойсей. Мойсей передавав Боже Слово, Ісус коментує, так? А це означає, що Він хтось вищий за Мойсея навіть, не? І він, що Ісус приписує собі божественну гідність, Він Бог. Да. Тому дякуємо за це слово Матея, за вказівку. А сьогоднішній фрагмент – це наказ любити кожну людину, також і ворога, так як це Бог робить. Бог дає свій дощ, знак благословення на добрих і на злих. Не тільки не так, що дощ сходить тільки на добрих, а погані люди помирають з спраги. Ні. Бог дає всім. Так що я покликаний, так як, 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 як християнин, я покликаний любити, бути досконалим. Тобто бути таким, як Бог. Досконалість не полягає на тому, що я буду як Бог чинити чудеса і так далі. Такі досконалість – це просто любити, так як Бог. До цього нас запрошує. Е, такий єзуїтський монах Антоні де Мелло е, сказав, каже, що це таке любов. Подивись на квітку троянди. Чи троянда, вона може сказати, мій запах, я даю тільки добрим людям, а відмовляю його людям поганим, недостойним. Ні. Так. Цвіте для кожної людини. Кожна людина погана теж може е, так, нюхати цей, цей, дихати цим ароматом гарним троянди, запахом троянди. І тому е, е, треба сказати, що любов не робить жодних, жодних різниць. Любов любить кожного. Таким є Бог, такою Бог любить, такою любов'ю і такою любов'ю ми, ми покликані. А з другого боку, як розуміти цю любов, бо нам ще так важко любити, ні? Як тобі хату зруйнували, вбили твого родича, ти під обстрілами постійно, як їх любити, тих росіян, ні? А в мас-медіа, мас-медіа постійно є заклики ненавидити їх і так далі. Ні? І що Ісус розуміє через любов до ворогів? Як це зробити? Як любити? Це реально важко, я сам знаю. Давайте подивимось, що має на думці Ісус, що це означає любити ворогів.
На грецькій мові є багато, принаймні чотири слова, які окреслюють любов. Любов – це якби в чотирьох вимірах, чотири контексти любові. Перший контекст любові, думаю, що відомий нам, зрозумілий, це любов, яку записують словом сторге, і маємо дієслово стергейн. Це така любов родинна, любов батьків до дітей, дітей до батьків. Є така любов. Ми знаємо, що наших батьків, наших дітей ми любимо особливою любов'ю, там є якісь відносини, бачите, узи родинні і так далі. Інше слово – це слово ерос, маємо еротику, не? І дієслово еран. І це, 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 це теж любов, звичайно, це відносини між чоловіком і жінкою, інтимне життя і так далі. Там є почуття глибокі і так далі. Ні? Ці, ці відносини інтимні, сексуальні. Ну, звичайно, такою любов'ю ми теж не можемо любити наших ворогів. Є теж е, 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 слово філія і дієслово філейн. Це найгарніше з усіх грецьке слово, яке означає любов, бо це любов може означати, це слово філія означає пестити, цілувати, пригортати і так далі. Дуже гарне слово, яке окреслює певний емо, емоційний стан, найвищий ступень любові. Це теж та любов, коли закохуємося, бачимо якусь гарну дівчину, якогось гарного хлопця і кажемо, я так з ним хочу йти в життя, майбутнє, коли, коли просто ми, ми щасливі, емоційний стан. Звичайно, так не може дивитися на ворога, який тебе стріляє, ні? Так не буде ніколи, щоб його так любити такою любов'ю. І маємо ще слово агапе, дієслово агап, агапан. І, і, і тут це слово агапе саме вживається там, де Ісус каже, любіть ваших ворогів. Що це таке ця любов агапе? Треба собі сказати, що в цій любові агапе немає такого емоційного стану. Це не є таке закоханість така, ні? Що я так люблю, я так відчуваю любов, так думаю, день ніч спати не, не можу, бо так люблю мою кохану. Ні, ні, це не така любов. Якщо маємо любов агапе, то, так сказати, без, е, е, немає значення, як людина до нас ставиться. Вона нас любить, проклинає, е, бажає нам зла, ненавидить нас.
Навіть нас завдає нам болю, ранить нас, засмучує, ми не будемо до цієї людини відчувати е, ненависті. Не? Чому? Бо це є наше рішення волі. Ми вирішили, що будемо і любити. Не? Бачите, Ісус, це важливо, тому що Ісус в нашому ставленні до ворогів ніколи не вимагає, щоб ми любили ворогів наших, так як ми любимо кохану нашу половинку, чоловіка чи дружину, щоб ми любили ворогів як кращих друзів, чи, ну, не диво, сексуальну <laughs> любов взагалі, чи так як дітей батьки люблять. Ну, це, це неможливо відчувати цей емоційний стан. Не? Е, просто це неможливо. Не? Е, і бачите, як ми когось закохалися, ну, то ми над цим навіть не пануємо, це поза нашим розумом, якби, не? А тут ця любов агапе, вона це рішення волі, тобто розум тут задіяний. Я хочу любити, бажаю добра. І це, бачите, попри всі ці, рано я встаю, <laughs> бачите, після ночі важкої, і стаю, і, і тоді я молюся за наших ворогів, за навернення Путіна і тих солдатів, тих, хто завжди я молюсь, наприклад, за тих, хто сьогодні нам прислав шахеди, не? За тих, хто натискав ці кнопки. Боже, дай навернення тим людям, які вислали на Старокостянтинів ці шахеди і бажають нам зла, і хотіли мене вбити, моїх братів, моїх прихожан коханих, і знищити, зруйнувати наше місто. Я молюсь за їхнє навернення. Це не є любов така емоційна, та я не закоханий в Росії, в росіянах, але я бажаю їм навернення, бо вони в небезпеці втратити спасіння, щоб навернулися і жили, щоб покутували щиро, щоб, щоб, щоб не робили зла. Тобто це є певне, для любов агапи, це є певне рішення в інтелектуальній сфері, яке нас спонукає робити добро, попри всі зранення, кривди і так далі. Ні? Любити ворогів. Так Ісус нас вчить. Ні? Це воно, вона важка, ця любов, ні? Але це єдине, що нам допомагає вижити. Агапе, агапе, любов агапе – це така здібність любити когось, кого ми не любимо і хто нас не любить. І таку любов можемо мати тільки тоді, коли Ісус нам дає силу. Ми самі не можемо себе мати такої любові. Звичайно, ця любов не означає такої байдужості до того, що робить людина. В любові агапе ми багато доброї волі вказуємо людині, але мусимо часом її зупинити, навіть певні, мати певні поведінку теж, певні рішення певні робити. Тому ми захищаємо, зупиняємо ворогів, ми кажемо їм, що вони погано роблять, хочемо їм донести і пояснюємо їм і так далі, щоб вони додому вернулися, щоб покинули нашу країну, щоб не продовжували робити зла. Ми їм показуємо, що ця їх ненависть, вона руйнує нас, але руйнує теж їхні душі. І може хтось почує, не? Тому, бачите, наша армія нас захищає, і християнин, маючи любов агапи, буде ворога зупиняти, так, зупиняти, буде, буде стріляти теж, не? Але одночасно буде і молитися за тих, хто, хто прийшов на землю. Якщо хтось потрапив в полон, то будемо їм показувати: бачите, ми ж не хочемо вас вбивати. Вертайтеся додому, живіть там, в своєму середовищі, і навертайтеся до Бога. У вас любові немає, ви в небезпеці втратите душу, бо ви прийшли з ненавистю вбивати нас, а ми вам нічого поганого не зробили. Важко любити, не? Важко любити е, ворогів наших. Теоретично це, це, це можливо, бачите, практично воно дуже важко. Але коли ми з Ісусом, все можливо. Тому просіть Ісуса, щоб дав нам силу любити наших ворогів. І бажайте їм навернення, моліться за них щиро, а одночасно теж доказуйте їм, пояснюйте, пояснюйте і захищайте кохану Україну. Слава Ісусу Христу!